Я обіцяла, і я це зроблю. Ось така година. сорок сім. А тепер йдемо в Телеграм. І там, де написано Сергій. Де Сергій, де Сергій, де, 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 де. Вроді оце. Але чекайте.
Зважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і у заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і у заможного день народження, є у кожного. А сьогодні твій, а сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Вот така.
Дивись, тобі вискочила люба.
Ой. Грай, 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 за сім'ю таку чудову, за горілочку медову, за грай, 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 за сім'ю таку чудову. Квітня дві тисячі двадцять другий рік. Пон. Вот така пісня мого брата. Мені так подобалася ця пісня, просто. А якщо вам сподобалось, ставте лайк. Вот так. За сім'ю таку чудову музику грай, грай, грай. А сьогодні твій, а сьогодні твій, а сьогодні твій, а сьогодні твій день народження. Може мені придумати якусь пісню? Я любила його, но і я не забуду. Я любила тебе, но і я не забуду. Я любила кожного і бідного. Я любила і багатого, я любила бідного, я любила багатого, а я любила бідного, ну я полюбила багатого, я полюбила бідного, я полюбила бідного, ну тепер я поженюся з багатим.
Він мені більше сподобалось, в ньому красиві очі, в нього красиві блискітки, в нього красиві на очах, но бідний теж такий був, но він не багатий, но він бідний, но я все-таки полюбила простою людину. Я полюбила просту людину, я полюбила просту людину, я полюбила нашу пісню, я полюбила наші края. Я пам'ятаю, як ми з тобою разом співали. А ти сказав, хватить співати. Ти сказав, в мене кучу грошей, і ти маєш бути багата. Ти не маєш бути бідна. Ти не маєш співати. А бідний сказав, співай, гроші заробляй. Тебе класна пісня є повсюди. Тебе голос як усіх, тебе голос як України, український голос у тебе, у тебе є голос у мене. Ти красиво співаєш, ти красиво говориш. Я не знала, що ти така файна, красива у тебе доля. Співай, співай, не забувай, не забувай допомогти. Не забувай, допомагай, не забувай, не допомагай. Не, не слухай багатого, що він тобі говорить. Послухай ліпше мене, як я тобі говорю. Очі підніми, за... Очі підніми, подивись на мене і подивись на нього, придурка. Він некрасивий, він з прищами, ти це не замітила, не кажу до тебе, но бідний сказав уже е-ем.
Останнє слово це. Ти некрасивий. Ти некрасива. Я тебе забуду назавжди. І тебе, і тебе. Я тебе забуду і потім не забуду. Я тебе полюблю, а ти мене не залюбиш. Ти мені скажеш, що я некрасива, що я некрасивий, а сама ти яка некрасива. Кінець і там, де я сказала дурний, це не підходить. Скажіть. Музику грай, не забувай, хто тут главний, музико. Так, все, хватить про любов. Тепер буде про жастик. Я тебе, я тебе. Ні. Початок буде якийсь там лев говорить, чи що. Ти говориш мені гав, а я тобі говорю мяу. Я не кіса, я тигр великий. Ти не віриш, но ти повіриш. Я не забуду наші краї. Я не забуду нашу луну. Я не забуду наш розговор. Ти кіса, а я тигр. Ти мене не чуєш, я тебе ж люблю. Но ти, ти не тигр, а котик. Ну, ти мене не забудеш. Ау, мяу. Що ти говориш, що ти мемлиш, не розумію тебе ти. Я тебе е, припомню це. Що ти мемлиш, що ти мемлиш, не розумію я тебе, не розумію я тебе. Забудь про це, скажи слова. Я тебе не забуду. Ле, я тебе не забуду. Ле, я тебе не забуду. Рау. Щось в кінеці, коли говорила дівчина, не підходить. Скажіть.
Тепер давайте якусь ще, але вже рок. Дзин, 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 дзин. Типа там рок. Рау, рау, рау. На гітарі щось. Ні, є така пісня. Everybody up, two, three, we, yeah. You run away, we, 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 yeah. Yeah, jump, two, three, we, yeah. Ah. Ще я знаю таку Мальви. Мама мене вчила, зі це зло, мене техло за мати бухло. Вчителі у школі задавали Х Т З. Місто сонця, район Х Т З. Там ще щось, не пам'ятаю. Ну, класна пісня. Мене навчив мій брат. І була я в лагері, типа там, де можуть дати приз, чи просто діти мають повторяти танці, всяке таке. Я була в... я, коли в мене був останній, ну, коли було літо, майже геть наступало літо, я була у баби, як всі, напевно, напевно, всі були у баби за літо. Я була. І на кінці там літа, не знаю, я була в одному лагері. І там дають їсти, танцюють, і там є доросла група, середня група і маленька група. І догадайтеся, яку я групу пішла. Я пішла в дорослу групу. Я була доросла група. У мене було середньої чи маленької групи подружка. І, тобто подружки, бо в неї була сестра-близняшка, і вона співала «Там, де земля красива, мого роду сина». Коротше, і один там був хлопець, там багато було хлопців, дорослих, які були лагерь, там, казали, то то я була заспівала пісню. Мама мене вчила нечайно. А потім він сказав: звідки ти це знаєш, мене брат навчив. Він каже: о, дивіться, вона знає Мальву, о, братан мій. Коротше, я така, як? Ти знаєш цю пісню? Я сказала, давай Мальви слухати. Він сказав, я вчора був слухав, мене вже дістали ті мальви. Ну, ще один день. Мальви. Хватить. Мальви. Хватить. Мальви. Хватить. Мальви. Хватить. Ну, коротше, він Я просто не знав, що я знаю мальви, а хоч би це хлопчача пісня. А дівчатки майже її не знають. Включайте. Просто пишіть мальви, і вам випаде така черепашка і вуйко. Мама мене вчила і суміла, це зло мене і не птахло, за мати бухло. Вчителі у школі задавали хати зе. Місто сонця, район ХТЗ. Коротше, ми перестаємо говорити на цьому, папа. О, ви бачили цю людину?